Тож я 2 роки навчалася на гімнастку в Хунані, Китай, у 1970-х роках. Коли я була в першому класі, уряд хотів перевести мене до школи для спортсменів, оплативши всі витрати. Але моя мама-тигриця сказала ні. Мої батьки хотіли, щоб я став інженером, як вони. Переживши культурну революцію, вони твердо вірили, що є лише один вірний шлях до щастя – безпечна і добре оплачувана робота. Неважливо, подобається мені ця робота чи ні. Але моєю мрією було стати китайською оперною співачкою. Це я граю на своєму уявному піаніно. Оперний співак повинен починати тренуватися рано, щоб навчитися акробатиці. Тож я робив усе можливе, щоб потрапити до оперної школи. Я навіть писала директору школи і ведучому радіопередачі. Але нікому з дорослих не сподобалася ця ідея. Ніхто з дорослих не вірив, що я це серйозно. Тільки мої друзі підтримували мене. Але вони були такими ж безпорадними дітьми, як і я. Тож у 15 років я зрозумів, що я занадто дорослий, щоб мене тренувати. Моя мрія ніколи не здійсниться. Я боявся, що до кінця життя якесь другосортне щастя буде найкращим, на що я зможу сподіватися. Але це так несправедливо. Тому я була сповнена рішучості знайти інше покликання. Навколо не було нікого, хто міг би мене навчити. Гаразд, я звернулася до книг. Я вгамував свій голод за батьківськими порадами з цієї книги сім'ї письменників і музикантів. Я знайшла свою рольову модель незалежної жінки, коли традиція Конфуція вимагає слухняності. З цієї книги я навчилася бути ефективною. І після прочитання я надихнулася на навчання за кордоном. Я приїхала до США у 1995 році. Тож, які книги ви прочитали тут першими? Звісно, книги, заборонені в Китаї. «Добра земля». Про життя китайських селян. Це просто незручно для пропаганди. Зрозуміло. Біблія цікава, але дивна. Це тема для іншої розмови. Але п'ята заповідь дала мені прозріння. Шануй свого батька та матір свою. Шануй, кажу я. Це так відрізняється і краще, ніж слухняність. Так вона стала моїм інструментом, щоб вибратися з цієї конфуціанської пастки провини і перезапустити мої стосунки з батьками.
Зустріч з новою культурою також започаткувала мою звичку до порівняльного читання. Це дає багато інсайтів. Наприклад, ця карта спочатку здалася мені недоречною, тому що це те, з чим виросли китайські студенти. Мені ніколи не спадало на думку, що Китай не обов'язково має бути в центрі світу. Карта насправді є відображенням чийогось погляду. Порівняльне читання насправді не є чимось новим. Це стандартна практика в академічному світі. Існують навіть такі дослідницькі галузі, як порівняльне релігієзнавство, порівняльне літературознавство. Порівняльне протиставлення дає науковцям більш повне розуміння теми. Тож я подумав, якщо порівняльне читання працює в дослідженнях, то чому б не робити це і в повсякденному житті? Так, я почала читати книжки в парі. Це можуть бути книги про людей, які беруть участь в одній і тій самій події. Або про друзів, які мають спільний досвід. Я також порівнюю одні й ті ж історії в різних жанрах або схожі історії з різних культур, як це зробив Джозеф Кембл у своїй чудовій книзі. Наприклад, і Христос, і Будда пройшли через три спокуси. Для Христа спокуси були економічні, політичні та духовні. Для Будди вони всі психологічні. Хіть, страх і соціальний обов'язок. Цікаво. Тож, якщо ви знаєте іноземну мову, читати улюблені книжки двома мовами – це ще й цікаво. Замість того, щоб втрачати при перекладі, я виявив, що можна багато чого виграти. Наприклад, саме завдяки перекладу я зрозуміла, що щастя китайською буквально означає швидку радість. А наречена в перекладі з китайської означає молода мама. Ох-ох. Книги дали мені чарівний портал для зв'язку з людьми минулого і сьогодення. Я знаю, що більше ніколи не відчуватиму себе самотньою чи безсилою. Зруйнована мрія – це ніщо в порівнянні з тим, що пережили багато інших людей. Я прийшов до висновку, що мрія – це не єдине призначення мрії. Її найважливіша мета – допомогти нам зрозуміти, звідки беруться мрії, яка місія, яке щастя. Навіть розбита мрія може зробити це для вас. Тож завдяки книжкам я сьогодні тут, щаслива, знову живу, маючи мету і більшу частину часу ясно усвідомлюючи, що я роблю. Тож нехай книги завжди будуть з вами. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам.